тисяча дев'ятсот сімдесят другого року п'ятдесятирічна світська левиця Барбара Бакеланд повернулась до свого особняка на Кенсінгтон-сквер та вже збиралася зняти пальто, коли на неї напали. Чоловік вистрибнув із темряви та спробував схопити Барбару, але жінці вдалося вирватись. Вона вибігла з будинку та попрямувала по допомогу до сусідів, але у темряві перечепилась через тротуар та впала. Вона відчула за спиною важке дихання нападника. Він схопив жінку за волосся і потягнув на проїжджу частину. Жінка намагалася чинити опір. Вона вчепилась руками у металеві ворота, але це лишень розлютило зловмисника. Нападник кинувся назад до будинку та за кілька секунд повернувся. У руках нападника жінка побачила великий ніж. Барбара Дейлі народилась двадцять восьмого вересня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у Кембриджі, штат Массачусетс. У січні тридцять третього року, коли Барбарі було одинадцять років, її батько Френк помер за вельми загадкових обставин. Припускалось, що чоловік отруївся чадним газом у закритому гаражі. Але що саме спричинило смерть чоловіка, з'ясувати так і не вдалося. Життя батька Барбари було застраховано, і її мати отримала велику суму грошей. Завдяки страховій виплаті Барбара з матір'ю переїхали до Нью-Йорка та орендували найкращий номер у готелі Делмоніко, а згодом придбали власний будинок. У Нью-Йорку Барбара стала відомою світською левицею. Вона позувала для художників та навіть працювала моделлю для журналів Vogue та Harper's Bazaar. Згодом Барбара почала розуміти, що колись страхові гроші закінчаться, а отже і розкішне життя, до якого так звикла Барбара, теж закінчиться. Дівчина швидко знайшла спосіб, як можна вирішити цю проблему. Потрібно лише вийти заміж за багатого чоловіка, який би утримував її протягом життя. Барбару часто запрошували на вечірки багатих та впливових людей, що дозволяло їй зустрічатися з різними заможними шанувальниками. Вона часто фліртувала із заможними продюсерами, але жоден з них так і не покликав дівчину заміж. Барбара, як і її мати, мала проблеми з ментальним здоров'ям. Саме Барбара знайшла неживого батька у гаражі і, вочевидь, це повпливало на її ментальне здоров'я у подальшому. У матері Барбари ще до народження доньки принаймні один раз стався нервовий зрив, а лікарі неодноразово визнавали ментальний стан жінки нестабільним.
Одного разу Барбару запросили до Голлівуду на кінопроби. Бажану роль вона так і не отримала, проте дівчина зуміла потоваришувати з онукою Лео Бакленда, Корнелією Бакленд, яка у свою чергу познайомила Барбару зі своїм молодшим братом Бруксом Бакеландом. Родина Бакленд стала заможною на межі дев'ятнадцятого та двадцятого століття, коли американський хімік Лео Бакленд винайшов бакеліт, різновид пластику, який почали широко використовувати на виробництві. Бакеліт додавали практично до усіх виробів, від радіоприймачів до атомних бомб. Лео Бакленд отримував непристойно великі гроші завдяки своєму винаходу і досить швидко став мільйонером. Його онук Брукс Бакленд був пілотом-стажером королівських В П С Канади. Він ріс зарозумілим і розбещеним хлопчиком. Він любив розповідати, що завдяки дідусевим грошам у нього є всі чортові гроші, тож нехай інші догождають та спробують сподобатись мені. Він вважав себе справжнім інтелігентом, зневажав пихатство та засуджував вечірки, які влаштовували багаті члени суспільства. За словами Брукса, Барбара Дейлі підкорила його своєю красою та неймовірною самовпевненістю. А у свою чергу, приваблива зовнішність та непомірне багатство родини Брукса переконали Барбару, що саме з цим чоловіком варто пов'язати своє життя. Роман Брукса та Барбари розвивався стрімко. Пара оселилась у верхньому Істсайді Нью-Йорка. Вони влаштовували вечірки для своїх друзів, серед яких були відома акторка Грета Гарбо, режисер Теннессі Вільямс, прозаїк Вільям Стайрон. Згодом Барбара почала проявляти свій нестабільний характер. У колі друзів вона стала добре відома своїми раптовими спалахами агресії. Вона могла влаштувати скандал при сторонніх людях та нагрубити поважним гостям, а після переживати важкі епізоди депресії. Барбара багато вживала алкоголю, і вони з чоловіком обидва мали позашлюбні стосунки. Брукс почав втомлюватися від важкого характеру дівчини і запропонував розірвати стосунки. Барбара не могла цього допустити, вона бажала отримати чоловіка будь-якою ціною, тож не вигадала нічого кращого, ніж збрехати про свою вагітність. Після весілля Барбара зізналась, що насправді не була вагітною. А за кілька років Брукс дізнався про ще один секрет жінки, який вона ретельно приховувала. Барбара мала ментальні проблеми і навіть деякий час була пацієнткою відомого нью-йоркського психіатра на ім'я Фостер Кеннеді. Брукс розповідав: коли Фостер Кеннеді почув, що я одружився з Барбарою Дейлі, він сказав, таким парам не можна мати дітей.
Одного разу Барбара та Брукс вечеряли у ресторані, і жартома чоловік сказав, що за мільйон доларів він погодився би переспати з жінкою, що першою увійде до ресторану, незалежно від її віку та зовнішності. Барбара промовчала, але її сильно зачепили ці слова. Решту вечора вона не могла стримувати своїх емоцій. Хм, якщо так, тоді я віддамся будь-якому чоловіку, що керує автомобілем, роздратовано сказала Барбара. Жінка вибігла з ресторану і встала посеред дороги. Перед Барбарою зупинилася машина, у якій сиділо четверо чоловіків. Жінка рішуче попрямувала до автомобіля, сіла до салону та поїхала геть. А за кілька годин Барбара повернулася додому. Напевно, це прозвучить дивно, але саме ці дивацтва викликали інтерес та пошану серед заможних людей тогочасного американського суспільства. В гості до пари почали приходити ексцентричні особи, серед яких були Сальвадор Далі, Теннессі Вільямс і Ділан Томас. Іноді подружжя влаштовувало вечірки, які у газеті називали сатанинським балом. Окрім алкогольних напоїв і танців, господарі будинку пропонували гостям особливі розваги. Одного разу усіх чоловіків попросили зняти штани і сховатися за ширмою таким чином, аби приховати обличчя та верхню частину тулуба, а їх дружини мали вгадати своїх чоловіків за їх принадами. двадцять восьмого серпня сорок шостого року Барбара народила сина Ентоні. Наступні роки родина подорожувала Європою. Вони орендували будинки та віли у Лондоні, Парижі та Італії. Барбара і Брукс продовжували влаштовувати вечірки, розважати гостей і заводити багаточисельні романи. Основним місцем проживання родини була квартира у Парижі. Втомлений від витівок дружини, Брукс почав задивлятись на інших жінок. Незабаром він закохався у доньку англійського дипломата, яка була на п'ятнадцять років молодшою, і поставив Барбару перед фактом: ми повинні розлучитися. Місіс Бакленд ніяк не відреагувала на цю новину. Вона зайшла до своєї кімнати та прийняла велику дозу пігулок. Того дня Барбара залишилася жива, але все, що трапилось, справило настільки сильне враження на чоловіка, що він відмовився від думки про розлучення. Тоді Барбара зрозуміла, як можна маніпулювати чоловіком, і згодом вона неодноразово повторювала схожу сцену, коли починала підозрювати чоловіка у зраді.
Друг родини Бакленд згадував, як одного дня Барбара спустилась на перший поверх до сніданку і сказала: «Вгадайте, де я була сьогодні о п'ятій ранку? У лікарні Белв'ю», а потім показала пов'язки на зап'ястях. Барбара і Брукс були не тільки поганою парою, але й поганими батьками. Вони майже не цікавились вихованням своєї дитини, але в той же час ніколи не забували повихвалятися перед своїми друзями, малюнками та шкільними творами Тоні. Вони хотіли, аби оточуючі дивились на їх сина як на генія. Один приятель пари згадував, як містер і місіс Бакленд змушували маленького сина читати вголос еротичні твори Маркіза де Сада. Інший друг пари жахнувся, коли почув від Брукса про нове, так би мовити, досягнення своєї дитини. З'ясувалось, що Тоні почав ставити експерименти над мухами. Він відривав комахам крила та спостерігав, як це впливає на їх здатність тримати рівновагу. Барбара та Брукс завжди брали сина із собою, будь то черговий європейський курорт чи приватна яхта. Але не дивлячись на те, що Тоні з дитинства був оточений людьми, насправді він з самого дитинства був самотнім. Хлопчик успадкував зовнішність своїх батьків, розкішне руде волосся від матері, її красиві карі очі, а риси обличчя від батька. Він зачаровував усіх друзів родини своєю янгольською зовнішністю. Але водночас друзі та знайомі родини розуміли, що з Тоні було щось не так. Мілонас Хейл познайомилась з Баклендами під час подорожі Італією. На той час Тоні було близько дванадцяти років. Прогулюючись морським узбережжям, вона стала свідком жахливої картини. Тоні сидів на камені і грав з крабами, розриваючи їх на частини. Місіс Мілонас розповіла про це Бруксу та Барбарі, але його батьки не звертали жодної уваги на поведінку Тоні. Френсіс Грей, подруга пари, також вважала, що у хлопчика серйозні проблеми. У підлітковому віці Тоні почав заїкатися, що, на думку психіатрів, могло бути способом привернення уваги. Але найдивніше, Тоні викрадав та вживав дитяче харчування, призначене для немовляти місіс Грей. Пізніше сам Тоні розповів психіатрам, що вперше зіштовхнувся із домаганням з боку чоловіків у школі-інтернаті, коли йому було всього вісім.
Через шість років він сам почав активно шукати відносин з чоловіками. Сусіди родини Бакленд згадували, що коли батьки були у відрядженні, Тоні нерідко приводив додому різних хлопчиків та чоловіків значно старше хлопця. Брукс першим почав підозрювати, що його син гей, а Барбара навіть не допускала думки про це. У шістдесят сьомому році, коли родина проживала на каталонському курорті Кадекс у Іспанії, двадцятирічний Тоні познайомився з Джеком Купером, і між хлопцями спалахнув пристрасний роман. Джек Купер був високим і смуглявим хлопцем. Він вдягав чорну шкіряну куртку та носив сережку у вусі. У вузьких колах він був відомий як Чорний Джек. Купер жив на покинутій фермі, дружив з хіппі та разом з Тоні вживав чарівні гриби. Йому подобалось прикріплювати до свого одягу маленькі кісточки, які він називав амулетами, та любив лякати людей псевдоокультними заклинаннями. Місцеві жителі побоювались Джека, вони вважали, що хлопець був чорним магом, який убив щонайменше трьох людей. Одного разу місіс Кертіс побачила хлопців разом та зателефонувала його матері. Барбара все ще відмовлялась вірити у гомосексуальність сина. Вона вирішила, що він потрапив під поганий вплив чорного Джека і одразу виїхала до Іспанії з намірами забрати Тоні з собою. У Тоні не було паспорта, тому його відмовлялися пускати на літак. Барбара почала суперечку зі співробітниками аеропорту, і невдовзі розпочалась бійка, яка завершилась арештом Тоні та його матері на добу. У той момент, коли їх вели у наручниках, вона гордовито сказала: «Ось тепер, любий, ти нарешті прикутий до матері». Розлучивши сина та Джека, Барбара почала шукати Тоні наречену і невдовзі знайшла привабливу молоду дівчину на ім'я Сільві, яка, на думку Барбари, могла стати для нього гарною дружиною. Барбара стала часто запрошувати її на сімейні вечері і натякати сину, що час запропонувати Сільві одружитись. Але все сталося не так, як планувала Барбара. Сільві закохалась, але не у Тоні, як планувала Барбара, а у її чоловіка. Коли жінка дізналась про цей роман у лютому шістдесят восьмого року, Барбара знову наковталась пігулок. Але і Сільві виявилась не такою простою, як здавалось на перший погляд. Вона теж наковталась пігулок і тим самим ускладнила вибір для Брукса Бакленда. На цей раз Брукс не піддався на маніпуляції дружини та подав документи на розлучення. Це призвело Барбару до важкої депресії та ще однієї спроби відібрати своє життя, від якої її врятувала подруга Глорія Джонс.
Брукс одружився на Сільві, і згодом у подружжя народився син, але сімейне життя не склалось. Пізніше вони розлучились, і Брукс одружився на Сьюзен Бакленд. Барбара зрозуміла, що втратила чоловіка, тому змирилася з рішенням Брукса та переключила всю свою увагу на боротьбу за сина. Брукс пригадував, що навіть на процесі щодо розірвання шлюбу Барбара могла говорити лише про те, як позбавити Тоні гомосексуалізму. «Знаєш, мені здається, я могла би вилікувати Тоні, якби я просто поклала його у ліжко», – сказала Барбара. «Не смій так чинити, Барбаро», – з жахом відповів Брукс. Але у відповідь жінка лише загадково посміхнулась. Літо шістдесят дев'ятого року Барбара провела разом із сином на Майорці. Вони жили на віллі, вживали багато алкоголю та палили. Саме тоді Барбара вирішила, що нарешті настав час вилікувати Тоні від гомосексуалізму. Вона привела сина до своєї спальні, і саме там все сталося. Вона була переконана, що вчинила правильно, і навіть вихвалялась цим щоразу, коли в неї з'являлась така можливість. Пізніше того ж року на Майорку прилетіли Брукс та Сільві. Тоні дізнався, де вони зупинились, і почав потай збігати до них від матері. Він залишав записки для Брукса у квіткових горщиках біля будинку. Одного разу Сільві знайшла одну з таких записок. «Тату, будь ласка, повернись до мами. Вона така нещасна». Пізніше Сільві сказала, що Тоні поводив себе як маленька восьмирічна дитина. Коли Тоні усвідомив, що йому ніхто не допоможе, його стан почав стрімко погіршуватися. У нього почастішали напади гніву, і в ці моменти він повністю втрачав контроль над собою та своїми діями. Друзі, що відвідували будинок Барбари, помічали, що по усій території вілли були розкидані зламані стільці на клумбі, понівечені речі на сходах, та й загалом атмосфера у будинку була гнітюча. Але жінка запевняла, що все в порядку, Тоні просто засмутився. Наступного року Барбара повернулась до Нью-Йорка. Тоні теж поїхав разом із матір'ю, щоб розпочати навчання у престижному художньому коледжі. Він справді мав гарні здібності до мальовничого мистецтва, але викладачів лякали картини, які він малював. На них були зображені якісь темні постаті у калюжах крові. Одного разу Тоні сказав одному зі своїх однокурсників наступні слова: «Я сплю зі своєю матір'ю. Я не знаю, що з цим робити. Я в розпачі».
Одного разу Барбара вирішила запросити однокурсників сина до свого будинку. Вони звернули увагу, що у вітальні були десятки фотографій оголеного Тоні. Один із однокурсників Тоні сказав, що ці фотографії сильно відрізнялись від того, як зазвичай матері фотографують своїх синів. Інші однокурсники розповідали, що бачили жахаючі портрети Барбари. На цих картинах жінка була обезголовлена, а її тіло обвивали величезні змії. У жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року Барбара запросила на обід свою подругу місіс Гіннес. Син Барбари також перебував у будинку. За кілька днів до цього місіс Гіннес стала свідком жахливого нападу Тоні на матір біля сімейного будинку, але все обійшлося, і Тоні вдалося заспокоїти. Вона розповідала, що того дня син Барбари виглядав особливо підозріло та жахливо. Він прикрасив черевики та увесь свій одяг жовтими зірками. Він просто сидів на стільці і розгойдувався туди-сюди, схрестивши руки на грудях. По завершенню обіду місіс Гіннес довго не наважувалася покинути подругу. Вона побоювалась, що її син знову задумав щось лихе. Але зрештою Барбара все-таки вивела подругу за двері. «Не хвилюйся, він ніколи не завдасть мені шкоди». Це був останній раз, коли Сью Гіннес бачила свою подругу живою. Наступного дня Тоні зайшов на кухню, взяв ножа і встромив у груди матері. Наймовірніше, Барбара навіть не встигла зрозуміти, що сталося. Барбара померла одразу ж. Коли поліцейські прибули на місце злочину, Тоні спокійно сидів біля тіла матері та замовляв китайську їжу телефоном. На допиті хлопець сказав: «Мій розум був трохи затуманений, тому що я був під сильним впливом матері. Мені здавалося, що вона контролює усі мої думки». Незважаючи на те, що Тоні дав свідчення, що злочин був умисним, слідство сумнівалося в тому, що хлопець усвідомлював, що накоїв. Перебуваючи під вартою, він постійно запитував про свою матір так, ніби вона була жива. Його адвокат містер Джон Мортімер задокументував усі свідчення психіатрів, які обстежували Тоні, та зумів довести його неосудність. Підсудного визнали винним у ненавмисному вбивстві та відправили до британської лікарні Бродрума. Містер Бакленд одразу ж зрікся сина, а бабуся хлопця Ніні Дейлі стала на його захист і розпочала кампанію з його репатріації до С Ш А. Вона щиро любила Тоні і вірила, що під її наглядом він обов'язково повернеться до нормального життя.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році тридцятитрьохрічного Тоні передали під опіку місіс Дейлі. Коли про це дізнався містер Бакленд, він жахнувся та був переконаний, якщо Тоні випустять з лікарні, він знову почне вбивати. Але до слів Брукса ніхто не дослухався. У липні вісімдесятого року Тоні Бакленд переїхав до будинку своєї вісімдесятисемирічної бабусі у Верхньому Істсайді. Хлопець відразу ж почав зводити у кімнаті храм своєї мертвої матері. Він дбайливо розставив її фотографії біля свого ліжка та сидів над ними. Він сидів над фото матері та бурмотав заклинання. А через шість днів після прибуття до Америки Тоні напав на свою бабусю. В той день Тоні захотів зателефонувати своєму другу до Англії, а коли місіс Дейлі заборонила йому зробити це, хлопець напав на літню жінку. Він схопив ножа, що лежав на столі, та завдав старенькій вісім ударів. Поліцейським Тоні відразу ж поскаржився. Я наносив удари знову і знову. Чому вона ніяк не вмирала? Місіс Дейлі вижила, а Тоні доправили відбувати довічне ув'язнення у американській в'язниці на острові Райкерс. двадцятого березня вісімдесят першого року, приблизно о п'ятнадцятій нуль нуль, Тоні повернувся до камери, а вже за тридцять хвилин охоронець виявив мертве тіло Тоні. Навколо його голови був обмотаний пластиковий пакет. За іронією долі, смерть Тоні настала через пластиковий пакет, який винайшов його прадід. дві тисячі сьомого року у світ вийшов фільм «Дика Грація», заснований на реальній історії родини Бакленд. Роль Барбари виконала акторка Джуліан Мур, а роль Тоні дісталася Еді Редмейну. Після прем'єри фільму колишній коханець Барбари Семюель Адамс Грін написав статтю, вказуючи на те, що фільм містить елементи, які можуть ввести у оману. Семюель, зокрема, посилався на сцену втрьох, яка зображувала Барбару, Тоні та Сема у ліжку. Грін написав: «Це правда, у шістдесят дев'ятому році у мене був роман з Барбарою, але я точно ніколи не спав з її сином, і я не бісексуал. Вона почала розповідати людям, що мала стосунки з Тоні, аби вилікувати його від гомосексуалізму. Я думаю, що їй просто подобалось шокувати людей». Грін розпочав судовий позов проти творців фільму, але вже після смерті чоловіка цей судовий позов було врегульовано.